двадцять четвертого січня стартував вже тринадцятий всеукраїнський турнір з боксу, присвячений пам'яті Олексія Скічка. Змагання відбулися на базі спортивної школи номер два. Участь взяли двісті сорок боксерів віком від восьми до сімнадцяти років, які представили Олександрію, Кропивницький, Світловодськ, Павлиш, Знам'янку, Пантаївку, Новоукраїнку, Новоархангельськ, Новомиргород, Долинську. Приїхали спортсмени з Кременчука, Жовтих Вод, Полтави та Житомира і Миколаєва. До спортсменів з напутніми словами звернулися організатори заходу.
Дозвольте від імені міського голови Сергія Анатолійовича Кузьменка привітати вас з офіційним відкриттям змагань, побажати кожному спортсмену вдалих поєдинків, а глядачам яскравих емоцій. Ну і також подякувати організаторам змагань, родині Олексія Омельяновича за багаторічну можливість проводити дані змагання, а також нашим героям, завдяки їм ми можемо займатися спортом та проводити ці змагання.
Турнір з боксу започаткований тринадцять років тому, носить ім'я Олексія Скічка, який очолював Олександрію у тисяча дев'ятсот дев'яностому, дев'яносто четвертому та дві тисячі шостому, дві тисячі десятому роках. Олексій Омельянович був кандидатом у майстри спорту, неодноразово ставав чемпіоном України. Сини Олексія Скічка є одними з організаторів заходу.
Тринадцяте змагання. І за ці попередні дванадцять років дійсно вже створилась певна родина боксерська, олександрійська, завдяки якій а, ці змагання популяризуються і а, в Україні, і за кордоном. І хочеться висловити слова подяки за ті тисячі часів, які Олександрійський клуб боксу присвятив високому рівню проведення цих змагань. Ми вам щиро вдячні. Безумовно, хотіли би побажати всім учасникам змагання міцного здоров'я, впевненості в своїх силах, олімпійського спокою і багато перемог в житті і в спорті, безумовно. Ми також хочемо подякувати місцевим органам самоврядування, які за всі дванадцять років завжди були і підтримкою, і всіляко сприяли проведенню цього, цих е, змагань.
Виступив також головний суддя змагань.
Я всіх вітаю на цьому гарному турнірі, який вже проводиться в тринадцяте в місті Олександрії. Хочу подякувати синов'ям, організаторам турніра за такі гарні змагання, де ви можете підвищувати своє, свою майстерність, добиватися перемог. А ці перемоги вам будуть допомагати не тільки на ринзі, а й в житті. Хочу подякувати всьому керівництву і всім присутнім, хто приймав участь в цьому заході і підготовці. Наші змагання вважаємо відкритими. Всім перемог, всього найкращого.
За два дні було проведено сто сімдесят яскравих поєдинків. Олександрійську спортивну школу представило сорок вісім боксерів. Здобутку олександрійців – дев'ятнадцять золотих, вісім срібних та двадцять одна бронзова медалі. Олексія Шпака та Олександра Ковтуна визнано кращими боксерами турніру в своїх вікових категоріях.